Тема заняття – написання не, ні з різними частинами мови. Пишемо разом іменники, прикметники, прислівники, якщо слово без не не вживається. Наприклад, неук напишемо разом, тому що слово ук немає. Негайно напишемо разом, тому що слово гайно не існує. Недбалий напишемо разом, тому що слово дбалий немає. Пишемо разом іменники, прикметники, прислівники, якщо до слова з не можна дібрати синонім без не. Наприклад, слово недруг можна замінити синонімом ворог. Слово небагатий можна замінити словом бідний. Неголосно можна замінити синонімом тихо. Пишемо разом іменники, прикметники, прислівники, якщо не входить до складу префікса недо, що означає неповноту дії. Наприклад, недоторканність, недостача, недочутий, недовиконаний. Пишемо окремо іменники, прикметники, прислівники, якщо в реченні є протиставлення чи заперечення. Протиставлення ми можемо помітити саме за протиставним сполучником «а». Наприклад, не друг, а ворог, не високий, а низький, не холодно, а тепло. Пишемо окремо іменники, прикметники, прислівники, якщо не стосується присудка. У реченні слово «з не» виступає присудком. Чоловік був непривітний. У реченні прикметник з не виступає присудком. Непривітний – це ось присудок. Улітку в лісі не жарко. Не жарко, не з прислівником, тут у нас виступає присудком. Також напишемо окремо. Пишемо окремо іменники, прикметники, прислівники, якщо прикметник з не має при собі пояснювальні слова. Наприклад, ніяк не тепла вода. Пояснювальне слово тут у нас буде ніяк. Не цікава зовсім книга. Не цікава якою мірою? Зовсім. Пояснювальне слово буде зовсім.
Написання не з дієсловами та дієприслівниками. Зазвичай не з дієсловами та дієприслівниками пишемо окремо, але існують винятки. Дієслова, дієприслівники також можуть писатися разом. У тому випадку, якщо дієслово без не не вживається. Наприклад, ненавидіти, не стямившись. Немає таких слів навидіти, стямившись. Тому ці дієслова з не ми напишемо разом. Якщо не входить до префікса недо, недочувати, недовиконавши. Треба розрізняти написання деяких дієслів з не залежить від лексичного значення. Наприклад, слово «нездужати» напишемо разом в тому випадку, коли воно буде означати хворіти. І окремо напишемо в тому разі, якщо слово буде означати не змогти. Не славити. Напишемо разом в тому випадку, коли воно буде означати ганьбити. І не славити буде писатися окремо, якщо воно означатиме не прославляти. Непокоїтися напишемо разом в тому випадку, коли це слово буде означати хвилюватися. І непокоїтися напишемо окремо в тому випадку, коли це слово буде означати не бути похованим. Недоїдати напишемо разом в тому випадку, коли слово означатиме жити впроголодь. І недоїдати напишемо окремо в тому випадку, коли воно буде означати залишати частину їжі. Розрізняйте прислівник немає або нема від дієслова немає. Наприклад, у неї немає щастя долі. Вона не має вибору. Написання не з дієприкметниками. Не з дієприкметниками пишемо разом в тому випадку, якщо дієприкметник з не виступає означенням і не має при собі залежних слів. Червоніли незірвані яблука. Означенням у нас буде незірвані. Яблука які? Незірвані. Не з дієприкметниками пишемо окремо в тому випадку, якщо в реченні є протиставлення.
Ось у нас протиставний сполучник А у реченні, і за ним ми можемо сказати, що у реченні є протиставлення. Червоніли не зірвані, а опалі яблука. Якщо дієприкметник виступає присудком, яблука не зірвані. Не зірвані у нас буде виступати присудком в цьому реченні. Якщо дієприкметник має залежні слова, то ми напишемо окремо. Червоніли не зірвані вчасно яблука. В цьому реченні є залежне слово вчасно. Запам'ятайте, числівник, займенник з не пишемо завжди окремо. Не ви, не мені, не тобі. Це написання із займенниками. Не два, не шість – це написання із числівниками. Ні з різними частинами мови. Ні пишеться разом в тому випадку, коли воно стоїть із заперечними займенниками та прислівниками. Наприклад, ніякий, нічий, ніхто. Але ні на якому, ні з чим, ні в кого. У непрямих відмінках і з прийменником. Це такий виняток. Ніяк, ніколи, ніде пишемо разом з ні. Зі словами, що без ні не вживаються. Наприклад, ні вечити, нісенітниця, нікчема. Окремо буде писатися ні, якщо воно заперечує наявність дії, ознаки предмета. Ні спати, ні їсти, ні добрий, ні злий, ні кінця, ні краю.